Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому влозі. Я знаходжусь зараз в циганському районі. Дивіться, як гарно. Сьогодні з Женєю розмовляли з приводу того, що буду їхати в цей район. І кажу, я вже навіть сумую за ним. Тут більше місця, просто в центрі все, ну, багато будинків, і тому немає стільки зелені і стільки простору. А тут просто подивіться, як гарно. Багато рослин, дерев, багато місця. Я йду на підробіток. Вчора, напевно, вчора чи сьогодні, я вже не згадаю. Спитали там, де я беру гроші, де вона бере гроші. Тільки і чути від мене: я хочу, я мрію, я бажаю. Ой, такі люди цікаві. В мене є кохана людина, яка може, яка спроможна забезпечити всі мої я хочу, я мрію та я бажаю. Ой. Всім потрібно все знати, де я беру гроші, як я їх витрачаю. А ще хочу поділитися з вами коментарями, напевно, від дуже, так, як це сказати, навіть від дуже задоволеної, давайте так, від дуже задоволеної людини. Десь ось тут додам просто ці коментарі. Значить, під картоплею коментар, навіщо їсти таку смажену та жирну їжу влітку. Бо захотілося. Такий варіант відповіді вас влаштовує чи ні? Бо захотілося. Вирішили зробити. Ми не їли таку картоплю дуже давно, вирішили зробити. І наступне, чого креветки не зачистили. Це, розумієте, два коментаря, один за одним. І отакі. Це щось не так. Зазвичай паелью, коли готують паею, бо ми звикли, що це паелья, але читається в Іспанії як паея. Готують, частину креветок чистять і додають у страву, а частину креветок залишають і просто для прикраси зверху додають, викладають, щоб було, ну, сама страва виглядала гарно. Тому кожен просто потім бере і чистить, як хоче. Але, напевно, ви знаєте, може, якийсь інший рецепт, то готуйте по тому рецепту. Нам що приготували, те ми і їли. Нам дуже сподобалось. Кожен взяв ті креветки зверху і почистив, як захотів. Це така історія. Я йду зараз на підробіток і що хочу сказати, я не зарядила телефон iPhone, тому знімаю швиденько для вас ось цю частину відео, а інше буду знімати на окуляри. Окуляри також, я їх одягла. Так, не знаю, куди мені йти. Зараз потрібно карти вмикати.
Я одягла ці окуляри і їхала в них в автобусі. А потім, <laughs> коли вийшла з автобуса щойно, дивлюся, вони взагалі розрядилися. Тобто за 40 хвилин, напевно, ну годину нехай, максимум вони розрядилися, поки були в мене на голові. Це така історія. Так, добре, буду вмикати я карту, подивлюся, куди мені йти. День другий, я вчора десь загубилася. Я хочу ще відповісти на декілька коментарів. Перший, так згадати, бо я скріншот зробила і прочитала щойно, але зараз можу забути. Чому ми не живемо разом з Женєю, чому ми не їдемо на Ібіцу, це взагалі дуже часте питання. Я відповідала там деяким людям, але знову таке питання, і я <laughs> думаю, що далі вони також будуть, тому що не всі дивляться відео до кінця, або хоча б до середини. Ну, коротше, не живемо, тому що Женя поїхав взагалі туди, це як тимчасова робота була. І він повинен був працювати з січня, ні, не з січня, з лютого по травень, напевно, чи по червень. Ну, щось того, наче як по червень. Але роботи здалося там, як виявилось, більше, і тому він залишився далі. Тепер робота наче як до жовтня, також ще не зрозуміло, можливо, буде і далі. Жити просто немає де, тому що роботодавець, він дає хлопцям житло, але саме для робітників. І тому хлопці там живуть, в когось є кімната, а в когось немає, вона одна, там, наприклад, і в кімнаті живе 2-3 людини. У Женіна зараз є маленька кімната, ну так просто йому пощастило. Кімната така маленька, я розповідала, що є ліжко і полочка якась там стоїть, і тумбочка. І все. Ну, вже як є, розповідаю, що я приховувати нічого не хочу. Ну, майже. Коротше. І якщо навіть ми там вирішимо, наприклад, з сім'єю нашою відділитися і знімати житло, то дуже реально дорого. Кімната може коштувати там 500, і 600, і 1000. Навіть не кімната, а просто місце якесь там десь на терасі вам дадуть. Тож із-за того, що дорого, ну, немає сенсу просто переїжджати, знімати там житло. Потім Алісу потрібно перевести в іншу школу. І якщо не ну, наприклад, робота закінчиться, так як вона тимчасова, потім їхати знову в Аліканте і знову Алісу влаштовувати в школу. Мені не дуже подобається ця схема. Я вирішила, що ми просто залишимося в Аліканте, змінювати нічого не будемо. Бо в нас було вже таке в минулому році. Також Жені роботодавець сказав, що робота є на Тенеріфе, переїжджайте, ми з сім'єю переїхали. А потім я вже почала шукати Алісі школу, це був, певно, вже серпень. І так сталося, що ми поїхали назад в Аліканте. Добре, що я хоч документи Аліси зі школи не забирала і не довелося нічого змінювати. Оце таке, якщо коротенько відповідати, просто тому що дуже дорого і робота тимчасова, тому ми не змінюємо зараз місце проживання, живемо окремо, чекаємо, коли в нього закінчиться робота, і він приїде назад в Аліканте і буде шукати роботу тут. Найголовніше, щоб це не було в грудні, бо в грудні тут проблеми з роботою. Також в минулому році в нас був такий досвід, що всі об'єкти хочуть доробити до грудня. Будильник. Всі об'єкти хочуть доробити до грудня, потім є відпустка, і далі вже з січня, там, з середини, напевно, продовжують роботу. І тому можна залишитись взагалі без роботи. Оце треба думати про це і шукати, і шукати вже, вже напевно. Далі просто невеличкий коментар з приводу того, що народжена відпочивати, мати власного будинку не може, чи якось так. Я дуже сподіваюся, що таке ви не кажете своїм дітям і не виховуєте їх так. Бо це не дуже правильно таке казати людям. Я вважаю, що кожна людина може абсолютно все, абсолютно все в її голові. І якісь оці всі блоки, це, напевно, не так сказано, ограничення, як ограничення українською мовою, обмеження. Всі ці обмеження, які ви кажете, що у людини чи те, чи те не вийде, я вважаю, що навпаки потрібно людину підтримувати в її прагненні змінити своє життя, стати кращою, або мати там, змінити рівень свого життя, самореалізовуватися, вчитися. Завжди потрібно підтримувати людину і не писати такі нісенітниці та дурниці, тому що це характеризує вас як людину.
А скільки ти вже знімаєш?
Хвилину, цю частинку хвилину. Це характеризує вас як людину, ніяк не мене.
Мама, так сейчас очень хорошо, 29.
<laughs> 29 градусів, очень хорошо. Тож я вірю в кожного. І я думаю, що зараз так.
Мама, пойдем купим водичку?
Я думаю, що кожна людина може все, що вона захоче. Я хочу вам як приклад привести колись. Я бачила таке відео, де дитина, можливо, хтось із вас також бачив, хотіла посадити на велосипеда курку. Ну, звичайний такий маленький дитячий велик. І якщо б йому мама чи, ну, хтось ще збоку Сказали б, що в нього нічого не вийде, нічого йому не вдасться, то б, напевно, в нього б нічого і не вийшло. Але йому вдалося. Я, якщо знайду цей фрагмент, обов'язково додам далі у відео.
Що, реально посадив курицю?
Курку посадив на велик, так, і курка просто трималася лапками за ну, сидіння велосипеда. І він її хотів покатати на велику. Так ось це реальний приклад того, що якщо люди кажуть, що нічого у вас не вийде, ніколи не слухайте цього. Довіряйте собі і робіть так, як ви хочете, як ви того бажаєте. Йдіть до цілей, мрійте.
А що це було нереально робити?
Реально, я тобі покажу зараз. Зараз знайду, скачаю, завантажу.
Ні, що можна, типу, посадити?
Ну, як виявляється, можна. Я також думала, що це неможливо. Але це можливо. Тобто дитина цього не знала, що це неможливо. Ну, це неможливо саме для дорослих людей, які розуміють, що ну, процеси всі, так, як посадити ту курку.
Ее, в общем, вообще нельзя посадить, да?
Ну, посадити, ні, щоб вона просто трималася за велосипед і її катати на велику.
А,
А курка просто трималася за це сидіння, і вона її везла, дитина.
представляю эту картину.
Ну, зараз я тобі покажу. Я дуже сподіваюся, що я донесла цю думку свою. Ми зараз йдемо купувати магазин. Хочу купити собі сумку.
Покупати магазин.
Покупати магазин. <laughs> Купувати магазин. Ні, сумку хочу подивитися. Ми тут з Алісою вирішили прогулятися в H&M. Їй сподобалась футболочка. Футболочка, ну повернися до нас. Футболочка, штани. Так, не видно, напевно, треба вийти трішки. Ось так. <laughs> Якось дуже маленький, як захват екрану. Ну, Алісі подобається, що будемо брати це. Спонсор сьогоднішнього дня Аліси тато. <laughs> Дякую йому. Я зазвичай йду з Алісою в магазин, вона купує собі речі, і ще сьогодні вона захотіла тут купити в Аліоп нічник.
А можна це потім брати?
Я потім покажу вже, як буду вдома. Ні, це приберуть нам на касі, коли ми купимо. Аліса питає, чи можна їй так піти. Коли ми купимо цю одежу, тоді <laughs> можна буде десь перевдягнутися, але ж де. Я сказала, що тут нічничок, я вдома покажу. І ще я купила собі сумочку, також я потім покажу. А, і ще я купила собі скло для телефона. Хочу наклеїти на iPhone, бо я вже його Вже є подряпини на екрані. Я сподіваюся, що музику не дуже гарно чути і <laughs> не заблокують відео. Прийшли з Алісою подивитися на рюкзаки. Алісі
Либо вот такого.
сподобався ось цей. Перегорнула його і тепер не видно. Чорний, як то кажуть, жизнерадісний чорний. Ось такий їй сподобався. Або... А цей мені сподобався.
Собиралась.
Ну, покажи, Аліса. Повернися. Ну, оцей мені подобається. Не знаю. Ну, ціни, до речі, дуже різні. Від, напевно, 19 євро і вище. Цей 21, той, який мені сподобався, 25, 24,95. Так, оце, бачите, на задньому фоні. Хотіла піти від них подалі. Ні, йдуть за мною. 39 це з колесами. 29 з колесами. Таке відчуття, що вже розібрали. Ще оцей мені сподобався, хоча, може, ну, ось такий. Можливо, він для діток меншого віку, хоча, не знаю, також на колесах, не знаю, яка ціна. Ну, десь, я думаю, в районі 30 євро, напевно, десь так. Так, а що ще хотіла показати, зараз тут люди стоять. Ціни на пінали. Пінал, я не знаю, українською мовою так і буде чи ні. Алісі зазвичай в школі кажуть купувати саме отакий, який з трьома відділами. А, кому я показую? Цей 15 євро коштує. Це такий також. Той, який я хотіла показати, тут просто жіночки стоять, той за 16.
Самый вместимый. Посмотрите, тут раз кармашек, два кармашек, три кармашек и четыре. Смотри, сколько там места.
Ну, це все добре, звичайно, але якщо все заповнити книжками та зошитами, то як ти його носити будеш?
И вот тут.
А ланчбокс ще, водичка.
Вот тут. Да, вот сюда ланчбокс.
Ну, мені оцей сподобався дуже.
А, кстати, вот и вот тут еще посмотри. Вот тут даже не надо пенал покупать.
Ні, Аліса, пінал потрібно купувати також. Дивись, ось ще такі є пінали.
Давай берем вот цей, вот цей.
Тобі, якщо подобається, то давай такий.
Да, давай берем. Алиса, ой, и сюда можно. У меня для тебя подарок, Алиса.
А, ні, це щоб написати, чий це рюкзак.
Это ты.
Я куди не тікаю, вони завжди і всюди мене знаходять. Я не можу зібратися з думками і показати. Ну, наприклад, фломастери 11-12 євро. Щоб зібрати дитину в школу, потрібно більше 100 євро. Плюс ще якщо рюкзак купувати, який від 20 євро починається, ну, дивлячись, який дитині сподобається, то може вийти всі 150, 100, та до 200, напевно, євро, щоб зібрати дитину до школи.
Є такий прикол, коли пишуть перелік необхідної канцелярії, іноді можуть писати, що потрібно, наприклад, купити фломастери якоїсь фірми, чи ручки, чи олівці. Наприклад, ручки зазвичай там бік вони пишуть, або це того року було, а цього року була ручка, яку можна витирати. В минулому році написали, що ручку потрібно тільки ту, яка стирається. І олівець також якийсь там конкретної фірми. І пінал, який тільки на 3 відділи. Просто не купиш, потім будуть писати. Також це стосується і зошитів. Тут є в лінію, в косу, але немає саме косої лінії, просто лінії такі самі. Але є відстань між ними різна, там десь 2,5 мм, десь 3. І в китайських магазинах зазвичай не те, що потрібно Алісі в школі.
А пила...
Потрібно купувати в Корте Інглес або в Ашані. В Ашані дуже <laughs> швидко розбирають все. Що?
А Пилка уже сказала, что надо зошит?
Я не знаю, треба подивитися чат, потім ми подивимось і коли...
Сейчас?
Ні, не зараз. Доць, я зараз не готова купувати все. Я куплю тобі рюкзак. Я куплю тобі рюкзак.
И все?
Да, зараз все. Поки що рюкзак купимо. Ну а що, далі <laughs> потрібно гроші, дуже багато грошей на те, щоб зібрати дитину до школи.
Я хочу оцей пенал. Смотри, смотри, Алис.
Я подумала, що, напевно, давайте продовжимо цю тему тоді, коли ми підемо і будемо скуплятися по тому переліку, який дадуть до школи.
О, мама, надо нам купить.
Сьогодні просто що потрібно купити... Ні, Аліса, потім. Сьогодні просто що я хочу купити Алісі рюкзак і хочу купити пінал. З піналом все ж таки ми йдемо. Спочатку сказала, що тільки рюкзак, але ні, ну беремо і пінал. А далі вже буду показувати, скільки що коштує. І я прийду додому, я покажу ціни на те, що ми купили сьогодні, обов'язково. І потім, напевно, десь запишу, щоб потім підбити все ж таки в кінці, скільки коштує зібрати дитину до школи в Іспанії. Але вже буде потім. Тому, як кому цікаво, то слідкуйте за нами, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал. А ми куди йдемо? Все вже? Йдемо додому. Ось цей рюкзак коштує 21,95. Алісі сподобалось, що дуже багато відділів є. Зараз зачекай, донечка. Є для бутилочки, ну це стандартно все. Можна навіть є така ось, бачите, картка, на якій можна підписати, чи рюкзачок. Аліса обрала ще ось такий пінал. Він 14,95. Тут три відділи, все як потрібно для школи. Всередині також наче непогано зроблений.
О, а дай вот этот пушин, я туда заложу цей олівець.
Зараз, донечка, все дам. Ось такий ще пенал. Ще купила собі ось таку сумочку.
Ніяку не брендову, коштувала вона 18,95, бо до цього була Валентино за Валентіно, коротше, за 100 з чим-то євро, але вся обідралася через рік. <laughs> І замок тепер розходиться і не сходиться. Довелося купити нову. Ось таку більше не знайшла. Хотіла більше, бо потрібно, щоб телефони сюди поміщалися і окуляри. Знайшла тільки цю, така, яка мені сподобалась. Ну, щось придумаємо, може потім куплю іншу. Далі хочу показати покупку. Аліса мені сказала, що їй це дуже потрібно, а потім, коли ми прийшли до подружок і ввімкнули, нам так сподобалось. Це ось цей нічник. Це просто чудо, реально виглядає так класно, гарно, робить зіркове небо. Зараз хочу відкрити, просто вам показати, як він виглядає, а потім покажу вам, як воно світить на стелю. Тому що ми це у дівчат знімали, у подружок, але щоб ви при світлі бачили, як виглядає сам нічник, бо це реально так класно, мені подобається просто <laughs> візуально. Дивіться, це космонавт. Космонавт, він стає, ось у нього є підставка така. І, напевно, треба його ввімкнути в розетку.
І ось це, а ось це треба знімати всі, да?
Ну, я не буду, я покажу вам просто, як він світить. Так, це ні, це просто можеш зараз зняти і все, і викинути в сміття.
Ні, воно яке таке крутое.
Яке? Це щоб воно не подряпалось. Є, дивіться, пульт, але потрібно вставити батарейки.
<laughs>
І є ось, ну, такий кабель.
Так що ж ти не зробиш ось це, щоб воно оце, ось це, отак. Ось.
Доць, <laughs> потім все зроблю. Я хочу швиденько, дуже швиденько показати. І ось такий кабель вмикаєш в мережу, і він світить. Дуже класно. А, і ще його голова обертається. А то також прикольно зроблено, тут воно на магніті. Бачите? Тобто немає ніяких кріплень, просто, ну як кріплень, ну ви зрозуміли мене, так? Що він нікуди не вставляється, а потім їздить та головка. Ні, просто на магніті. І він ось так потім обертається. І ти можеш виставити, куди потрібно, щоб він світив.
Я хочу вже його спробувати.
І ще там на задньому фоні тільки пальма вціліла із всіх квіточок. Хто дивиться мене з того моменту, коли в нас був класний балкон, де була фуксія і багато інших квіточок, то із того всього вціліла тільки пальма, бо вона не дуже вибаглива і може тут, ну, реально рости в цих умовах, де спекотно, немає свіжого повітря і душно.
Оце таке. Ми, до речі, коли приїхали з Ібіци, вона була така суха-суха, я повидаляла дуже багато стеблів, викинула просто тому, що вона засохла майже, ну, не половина, менше, ніж половина. І земля була дуже суха, то полила, і зараз наче ще й нічого. Такі покупки. І ще хотіла показати, напевно, вам, що Алісі ми купили в H&M. Ну, я показувала футболку і штани, але хотіла показати ціни, кому цікаво, звичайно. Ось ця футболочка, вона коштує 7,99. Ну, і як, звичайно, ми беремо на Алісу, як завжди, ми беремо на Алісу розмір більше, в неї 146, тут і на 152. Тобто, ну, така великувата вона на неї може, ну, але Аліса дуже любить, коли вільна футболочка. Потім, ну, штанці ви бачили на ній. Ось ці такі гарні, з зірочками. Я таке носила також в якомусь класі, вже і не пам'ятаю, оцей кльош, а зараз <laughs> потім то стало не модно, а зараз знову повернулося в моду.
А что, ты реально ходила с такими звездочками?
Так.
А они по всему джинсами были?
Ну, ні. Ні, не зірки, а саме ось такі вони, бачиш, знизу як кльош, розклішонні, калакала ще на них казали іноді.
А.
Такі широкі вони. І коштують ці джинси 17,99. Також написано 11-12 років, 152 розмір. Ну, таке Аліса отут, наче прямо на тебе, прям гарно так сіли тут зверху. Але Алісі, коли штани обираємо, то потрібно брати на розмір точно більше, тому що щоб вони були довгі. Ну, хоча б трішки довші, <laughs> аніж її розмір, бо в неї також дуже довгі ноги, як у її матусі, буде висока, гарна дівчинка. Вона і зараз гарна дівчинка, але буде висока. Так, ось такі покупки. Всім дякую за перегляд цього відео. Не забувайте ставити вподобайки, ще раз скажу, хоча казала вже це. Підписуйтесь на наш канал. Всім гарного настрою, мирної, тихої, спокійної ночі, гарного, вдалого вам дня. Напевно, потрібно було поміняти місцями ці слова. Всім всього найкращого і до зустрічі у нових відео.